Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Bendy Lone Wolf, Самотній вовк. І так, це вже аж друга серія. Друга серія Bendy. Недавно я лише кинув першу серію, де ми перший раз зіграли з вебкою. А тут вже майже тиждень прийшов, може і навіть більше вже. Другу серію будемо сьогодні грати. Так, в мене холодина не проходить. Страшна холодина, знаєш, так за вікном. Похолодало страшне, але думаю, що тепло буде. Побігали ми сьогодні прекрасно. Ви побачите. Він мене пару раз зловив, але я його більше раз надурив. Він сьогодні стільки поверхів пройшли, стільки предметів знайшли, що це просто, просто побачите. І якщо хто грає у цю гру, подивіться моє відео, і ви навчитеся дуже багато всього. В такому вузькому коридорчику я його так, <laughs> так обдурував, так оббігав, що він просто не встигав за мною нічого зробити. Плюс, ще в нас появилась нова зброя. Плюс ми знайшли купу всяких приколів. Кави, правда, всі пили багато, але то нічого страшного, ну що такого. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте б'ємо підписуйтесь, бо я вже домерзаю. І коментуйте. Я в кінці, до речі, ще там повідповідав на всі ваші коменти. <laughs> Ну як повідповідав, будете бачити. Все, погнали. Так. Ну що там, Bendy? Lone Wolf, Wolf, Wolf. Рестарт. Давайте рестарт може? Та ну. Та ну, перший поверх пройшли як не як. Завдання сьогодні пройти другий поверх. Якщо не пройдемо другий поверх, то буде дуже погано. Дуже, дуже, дуже. Дуже погано. Бу, холодина ще страшна. О. Це я розумію, вовк. Сів ти слухай музику. Та вставай вже, ей, оу. То все так починається довго. Він поки не дослухає, не буде грати. Та вставай! Будь ласка, нарешті. Ужас просто. Так, бити. Брати. Е, диви, він танцює. Тако. Ладно, все, пішли, погнали. Е, ну та що, ми їдемо вниз. Що таке? Щось. Тік-так? Чули тік-так? Ага, не вибиває. Е, мені потрібно йти вниз.
Мені потрібен ліфт. Де ліфт? Ту-ту-ту-ту-ту. О, ліфт, поїхали. Давай. О, я вже можу вибирати навіть, чи що? Десь поїхав, де ми поїхали? Запис пішов? Запис пішов. Так, день два. Студіо level тридцять два. О, день два. Ми пішли. Закрито. Так, зліва закрито. Там схованка. Ей! О, нічого нема. На що ти відкривав? Е! Ужасно. О, є один предмет. Пастка. Тут точно нічого нема. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, ще одна пастка, щось пасток забагато. Вам не здається? Так, предмет номер два. Look. А, там Bendy. The machine must endure. Що? Я такого не розумію. Будь здоров, він пчихнув. Замість мене, бо знаєш, я щось давно не пчихав. Так, тут все спокійно, тут все спокійно, якісь пару предметів, нема нічого. Там нічого. Ага, і ми... Ми можемо вийти. Значить, він знизу. Ми можемо зайти вверх і вийти знизу. Це добре. А він десь тут? Він десь тут. Надіюсь, що він там справа. Відкрили. О, щось знайшли. Тут? Нічого не знайшов. Так, у нас вже є раз, два, три, чотири предмети. Нам потрібно шість предметів. Але саме гірше, що нам потрібно втекти, і кава там є. О, каву давай візьмемо. Дякую. Дякую, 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 дякую. Куди ми перші йшли? Ми йшли вправо чи ми йшли вверх? Я щось не можу ці предмети знайти. Де він ходить? Тут тупік, правильно? Де він? Він, з... він зверху. Блін, я не встигну сховатися. Я забув навіть де, не то, що не встигну. А тут конче ховатися. Каву собі зато випив. Я не розумію. На одній локації. Кава де? Кава тут знизу є одна. А де цей? І то, походу, схованка теж одна. А, я ж сюди ще не можу йти. Ого, то там капець багато. Давай. Та їдь давай куди-небудь. Там просто торба.
Треба нормально вчитися від нього тікати. Від нього втекти не можна, від нього просто можна сховатися, дивись. О, а тепер вже зовсім все по-другому. Пастка. Я щось там предметів не видів всіх. Давай, бери кістку. Да, о, диви, дві, два предмети в одному цьому. Нам треба знайти, де... О, ще один. Де є схованка? І в разі чого зразу туди. Тут аптечка, тут кава. А пий давай ти. Хлебче ти, хлебче. Тут нічого нема. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Борис, Борис. Йдем вниз. Знизу схованка, добре. О, він зверху йде. Мене не замітив. Я надіюсь, він не сюди піде. Якщо піде сюди. О, і тут схованка є. Оце добре, бачите, дві схованки. Там я не можу пройти? Ні. А то в тому рівні, мені здається, одна, або я другу не замітив. Так, він пішов. Мені здається, що він пішов вниз. Бо він був зверху, я не думаю, що він вернувся назад. Так, бити когось треба? Бити нікого не треба. Там кава. Пастка. Е. А може він зверху? Чуєте десь де? Це схованка? Ага, схованка. Щось взяв. О, а тут великий коридорчик. Так, в мене три предмети, ще три. Чуєте? Відлікуйся. Справа вроді. Я чекаю. Де ти є? Шкода, що його бити не можу, я б його ринку так добре від цей. А, він там знизу. Він йде по тих слідах, що я. Що ти будеш? Ах ти. Той зараз сюди прийде. Так, я ще не був з самого верху там. Тихонько. Тут що? Є предмет. Ще один предмет. Все, ми знайшли всі предмети. Нам треба план втечі зробити. Знизу тупік, я так і знав. Де він? О! Диви, там тупік!
Давай, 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 ти зможеш. Давай, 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 давай. Давай, давай, тікай, тікай. Блін, а де, куди? Я щось такое понабігав. Де ліфт? Ліфт? Є. Йо-моє. Це було просто капець. Safe house. У, ми відкрили якісь двері. Коротше, останній предмет <laughs> не треба брати. Треба файно подивитись, де він є, і придумати план втечі. Це просто капець. Що таке? А може я вже можу... Я вже... А, <laughs> я нову зброю маю. <laughs> Сильна зброя. Оце? Пий каву. Молодець. Ти красавчик просто. Це вже все мені подобає. Так, що тут у нас є? Йдемо зараз на наступний поверх. Давай, давай. Якщо два поверха сьогодні пройдемо. А, то бачите, то чим раз тим гірше. Ну давай, давай, попробуй. Ну а що, я хочу попробувати. Потім роздивимося, що ми там відкривали. І так. А чого лиш студія? А ну, який зараз виб'є поверх? Тоді що вибивало? Я вже не пам'ятаю навіть. Я-я-я-я-я-я-я. День третій. Студіо level п'ятдесят сім. Що таке? Стаміна? Bad luck. М-м. Та давай. Крути. Може щось виграємо? Оп, стоп. О, дамаж. Є, я буду бити. У два рази сильніше, ніж я бив дотепер. Це я розумію. Це я розумію. Оп. Якийсь кусок газети знайшов. Думаєте, воно мені треба? Я думаю, що треба. Чому ж ліпше ринку взяти? Так, добре, предмет номер один. Аптечка. Тут тупік. Блін, він десь там. Де він? Я сховався. А ну подивимося, як діє схованка. Дивись, він не замітив, я сховався. Він підходить сюди. Дуже близько. Та, диви, він підходить до цієї схованки, ну а що за приколи? Понюхав, понюхав і пішов далі. Давай, шуруй. Погано, я думав, що коли виходиш на оцю чорну тінь, де він, і тоді він починає бігти, а то ні, він здалека ще біжить. Ой, якісь копійки знайшов. Копійки, копійки. Так, давай ще один предмет.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А, вже предмети понаходив. Тікай, добре. Так, в нас раз, два, три, чотири предмета. З одного удару просто. Просто завалив з одного удару. Попив.
Зараз ще один вилізе. А ні, не виліз. Там тупік. Спеціально понароблював тупіків, аби я в тупіки заходив і тупив. О, щось взяв. Давай, давай, шуруй. Та не цокай мені там. Ще щось знайшли. Ладно, виходимо звідси. До гори не будемо йти. Зверху тупік. Де він? Де він? Біжи, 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 біжи. Е, зверху тупік, зліва ми були. Права сторона і вниз. Лиш би він не пішов або вниз, або направо. Якби, якщо піде до гори, це буде шикарно. Пішов направо. Давай, давай. Добре, нормально. Так, знизу у нас є кава. Нам ще два предмета. Чи три? Два. Два предмета. О, один є. І ліфт недалеко. Отут, якби ми знайшли предмет, було би просто все прекрасно. А попробуй цей предмет знайти. Давай бери якусь копійку. Було би дуже красиво. Ми би зараз два, два рівня пройшли. Де? Він вже там назад вертається. О, є предмет. Та, щось гупає. Берем? Весь, він ще й тут. Він ще й сюди йде. Що робити? Давай до ліфта! Прямо чи не прямо? Прямо. Давай, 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 давай. Оце обдурили. Бідний той <laughs> чорнильний демон. Він же думає, що я демон. Так. У-у-у. Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Музон зараз слухайте. Так, чекайте, а ми тут ще щось мали відкривати. Ми вже, рахуй, два рівні сьогодні пройшли. Е, мені треба подивитися. То саме головне, просто перше, це знайти собі укриття, щоб ти знав, де бігти ховатися. Тут шість штучок треба, в мене нема. Е, тут якесь радейко слухати, радейко я не хочу слухати. Знизу що? Тут ще якийсь ящик. О, один ключик я вже маю з п'яти. Коротше, тут дуже багато ключів всяких. Все треба збирати. Тут якийсь один дуже серйозний ключик. Там серйозний, там... О, пацан.
Ти чуєш? А я не розумію, ти по якій мові говориш? Ти, таленти. Та ж Ukrainian. Talent. Ведь можна торкатись ні. Та добре, йди геть звідси. Я думаю, щось не то. Do you speak English? No. Do you українська мова? От яке файне крісло. Ладно, погнали, давайте ще один. Ще один, ще один, ще один рівень попробуємо. Ай, треба кави випити. Кава? Кава. Вальнув. І погнали далі. Якщо три рівня, скільки у нас часу? Дивіться, то ми валимо як... Просто капець. Давайте робимо ще дві спроби. Чекай, бо я такої понаходив. О, це що? Прогрес збережено. А, це добре. Я десь зайшов не туди. Я зайшов не туди, куди треба. Я вже не знаю вихід звідси. Сюди? Туди? О, десь тут ми бігли. Тут треба карту якусь. Цього мого поверха. Бо я тут нічого не шару. Давай! О, кімната відпочинку для художників. Погнали. А може там нема цього чорнильного демона? Може то типу є якісь страшні кімнати, а є такі не дуже. Кімната четверта. Кімната відпочинку для художників, рівень п'ятдесят третій. Пішли вниз. Не, художники віддихають. Так, схованка знизу, кава знизу. Знизу, значить, все прекрасно. Це взяли, там закрито. Буде сюди йти, зразу добігаємо. Треба, щоб стаміна була на максимуму завжди. Коли він йде, від нього реально втекти, він не зможе тебе догнати. Ну, коли стаміна на нулю, рахуй, що до побачення. Знайдемо ключ від навісного замка. А це що таке? А, й- а, ого, прикольна штука. Знайдемо запобіжник. Видите, тут з кожним рівнем купа всяких штук відкривається. О, тут ще одна схованка. Походу він тут такий добротно буде бігати. Знайдемо фішка. Фішка. Добре. Каву допив. Та що трохи довго каву п'є. Та взяв ликнув і побіг. Він ще стоїть, свідко перевертає. Добре. Низ залутали, знизу є схованка, знизу все просто прекрасно. А, ні, чекай, я тут ще не був. Тут закрито, добре. Ну, пішли до гори. Значить, знизу е, безпечна зона. Якщо що, зразу тікаємо вниз. Той казав: О, ти хто такий? Тікай! Напали зразу двоє. До побачення. Ого! Ого! Що там далі буде, мені цікаво? Та тікай геть звідси.
Е, в нього ноги та як цей. Як якийсь, я не знаю, кентавр ходить. Кай геть звідси, собі, я тебе не видів. А там видели якийсь час йшов? Може, то довго не можна сидіти там в схованці? Так, він пішов направо. Значить, ми наліво. Давай, ми би ще оцей рівень пройшли, це би було просто гарно. Один... Один предметик. Ах ти гад. Давай, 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 давай. Оп. Можливо, коли оці набігають, і вони зразу типу кличуть чорнильного демона. Ну і що я маю тут робити? Як тут тупік? Біжи, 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 біжи. Вниз. Як? От скажіть, як я мов? Що я мав там робити? Там взагалі тупік, я не знаю, як мені повезло просто оббігти навколо нього. Так, він пішов, а там тупік взагалі. Ну і що ти завжди будеш вертатися? Шкода, що він спати не лягає, як би спати ти? Ех, демон, демон. Давай, шуруй звідси ти. О, видите, час йде. Типу два рази підряд не можна цокати. Якщо ти вилізеш, кранти. Пий каву. Так, зліва ми залутали. Куди він пішов? А він ще йде вічно направо. Мені теж треба направо. То давайте підемо до гори. А ну, що там зверху? О! Він на звук йде. Видите, він зразу сюди хоче бігти. Значить, він, він чує, що я б'юся там з кимось і біжить сюди. Ай! А! Сяйна паличка, ще один предмет, тільки два предмета. Так, там схованка, але вона якось з другого боку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де він? Ага, біжи, біжи. Я в схованці. Тут якось дуже темно. Дивіться, три предмета є. Е, ми зверху залутали, нам направо треба буде зараз піти. Там справа, я думаю, решту предметів. В принципі, менш більше вже розібрався, що і як. Не такий він вже страшний. Навіть в маленькому вузькому коридорі можна пробігти. Якщо ти стоїш в один кут і його оббігаєш, це все можна зробити. Ай, не встиг. Давай, давай, давай.
Що там? Я якісь світла вирубую. Це пастка. Цікаво, чи його можна в ту пастку загнати. Я раз пробував, в мене щось не вийшло. Біжи, біжи. Тун, тун, тун. Така музон ще такий. Страшний, стрьомний, дуже стрьомний. Та тікай геть звідти. Пальцем він там тикає мені. Я тебе затикну. Не зашвидко я виходжу. <laughs> Тихо. Треба, щоб він десь пішов вниз. Було би прекрасно. А він щось звідси сильно вступає. Вниз, вліво, ну вліво, зліва там тупік. Він якщо піде вліво, то він ненадовго. Треба, щоб вниз пішов. О, тут я не був. Тут ще один цей, там тупік. Може, тут якісь двері можна відкрити? Там вже взяв якийсь замок. Давай, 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 давай. Що ж воно не... Опа. Видите, я щось вирубую. Я не просто так щось вирубую. Тут десь якісь двері мають, значить, відкриватися. Так, направо. Ту-ту-ту. Чуєте, грає таке. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Одно. Два предмета. Два предмета. Це не є багато, я вам скажу. Беремо два предмета. Наліво. І все, і ми втекли. Запобіжник. Фішка. А що за фішка? Може, така я за фішки якісь купую? Може, така просто так не купиш? Дивись, тут тупік. Який довгий коридор і тупік. Все, сюди, аби ми не, більше не бігали. Це я вправо зайшов, все, зараз наліво. Якщо що, тікаємо зразу наліво. Тут головне пам'ятати, в яку сторону ти зайшов. О, він же тут. Повезло мені. Зараз, напевне, підемо сюди до гори. Та тікай вже, ей. Ага, стає. Тікай, тікай, добре, що він на вихід пішов. Ми собі зараз туди до гори легосенько. Все буде нормас. Ай, пастка. Направо, наліво, давайте направо. Бум! Знайдено фішка. Знайдено предмет. Останній предмет у нас лишився. Ключ від навісного замка. Це, походу, у нас там в хаті ми можемо то все відкривати. Кава. Аптечка. Останній предмет десь ще має бути. Ого, а де останній предмет, я не розумію.
Останній предмет. Ми, значить, десь щось пропустили. О, останній предмет. Давай, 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 давай. А де він? А де він? Диви, його нема. Я собі чекаю на розслабоні. Де ти є? Біжи, біжи. До побачення. Яй-яй-яй. Оце було гарно. Це було професійно. Три рівня за раз. І це вже важкі. Схов. На, припаси замкнено. Гру збережено. Яй-яй-яй, ми просто профі сьогодні. Просто цю гру проходимо як, як має бути. Можна спокійно собі йти лягати спати. Якісь замки понаходили, то понаходили, то понаходили, йди лягай спати. Не хоче він спати. Годинник. Тік-так, тік-так. Що, завершуємо серію на цьому? Завершуємо? Гра, я думаю, буде довга. Пару серій нам знадобиться. Але головне, що ми вже знаємо, що до чого. А можна якось цей схов відкрити? Я там все ховаю, ховаю. Дві вже дві з шести ми не йшли. Можливо, він і сюди добереться потім в кінці. Коли ми тут все повідкриваємо. Треба буде ще подивитися, що за зброя нова. Оце що таке? Три з п'яти, дивись. Потрошка, потрошки і все буде нормас. А, все, він же бігати не годен. Ладно, вовк, ну не годен, то не годен, що я тобі зроблю? Або каву випій. А тут ще десь вроді збереження було. Борис, ти нині красавчик. Е, чорнильний демон один раз не злив на самому початку. А так? Ми його нині... О, ти ще щось скажеш? Ці форми торкаються самої душі. Ну та що ти мелиш? Ну що, може мені якісь картинки збирати ти йому приносити? Ладно, тобі другий раз принесу. Всьо! Папа, папа. Давай, вовк, де шуруй спати. Ти лягай спати, бо тут така холодина, у мене ж все капець, я не знаю, то потепліє, не потепліє. Пий каву, ти лягай спати. Але ні, каву не пий. Чай. Чого чаю нема, лиш кава? Ех, давай, що там по коментах? Так, що там по коментах під останнім відео Bendy от Самотній Вовк. Знаєте що, тут коментів дуже багато, бо це моє перше відео з вебку. Перше. Так що я все файно пролайкаю. Круто, дуже всім файно дякую. Дуже дякую, дуже дякую. Якщо буде вебка, то справжній голос. Та то половину хоче так, половину хоче так. Ну я не знаю, що робити. Поки що буде оцей смішний, потім може перемінимо. Рецепт квашених абрикосів. Ну де я ті абрикоси тобі візьму? У мене не ростуть абрикоси. Вебка, вебка, привіт, дякую всім, дякую, дякую, дуже вам всім дякую. Все прочитаю. Я, я вже читаю. Подумки. Давай, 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 давай. Таймкоди. Точно, я ще таймкоди добавив. Правда, ще трошки забуваю, не всіх відео добавляю, але я стараюся. Люди добрі, я стараюся. Дякую, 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 дякую. Гра прекрасна, грайте цю гру. Ні, вона реально крута. Ти ще й українська є офіційна.
Джойстик. А я нині щось забув на джойстику грати, треба було на джойстику. Але видите, на клаві мені легше пішло. Майнкрафт, Майнкрафту давно не було, але буде. Я думаю, що буде. Щось ми з цьому придумаємо. Якийсь мод, може, пограємо. Я як багато коментів, дуже вам всім дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Ще раз дякую. Привіт, привіт, дай Боже здоров'я. Що у вас як справи? Привіт, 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 привіт. <laughs> Яй-яй-яй, та це просто капець. То треба окрему серію було випустити. Відповідаю на коменти під першим відео з вебкою. <laughs> Складне питання, який голос краще. Ну я не знаю, ну для мене теж складне питання. Як не як, а привикли вже до цього. І тому ставте справжній. Хочете, переходьте на Склеп Лайф, там справжній кожен день. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.